Ну, наразі дійсно на схід, на окуповану Луганщину прийшли холода, дощі, збільшилась кількість скарг місцевих мешканців про те, що місцева влада нічим не займається, в будівлях, будинках холодно, покрівлі текуть, і все це, в принципі, притаманно громадам Сєвєродонецького району. Якщо безпосередньо про Сєвєродонецьк, то там більш-менш щось відбувається, окупаційна влада намагається готувати місто до зими, але ті успіхи, які вони транслюють на своїх пропагандистських каналах, і ну, дійсно це там крапинка, капля в морі по потребах місцевих мешканців. І зараз іде мова про те, що централізованого опалення ніде не буде. В Сєвєродонецьку, єдиному місті на нових окупованих територіях, окупанти намагаються встановлювати міні-котельні. Зараз ця робота тільки розпочалася, все більше відновлювальні роботи там на мережах глобальних централізованих нагадують просто мародерство і вирізання мереж на металобрухт. За нашими такими наблюденнями, скажімо так, близько десяти котелень вони зможуть змонтувати, і там декілька об'єктів соціальної інфраструктури, декілька будинків вони запитають. Але насправді, я ж кажу, обсяг тих робіт – це там менше десяти відсотків від потреб. Ще другий аспект – це те, що дійсно в місто наїхало дуже багато переселенців, скажімо так, з малих народів Російської Федерації. На сьогодні, мабуть, місцевих мешканців там залишається третина від всього населення, яке зараз перебуває на території Сєвєродонецького району. В більшості випадків це або військові російські, або родини російських військових, або такі буряти, кавказці, якути, які приїжджають сюди для асиміляції.
Ви кажете про присутність там військових, ну і ми, в принципі, пам'ятаємо, що росіяни встигли перекинути свою там яку новостворену двадцять п'яту армію, вона десь там в районі Луганська, і в неї було дислокування. А що можна взагалі про них сказати, дислокація? Що про них можна сказати? З одного боку, я стикалася із вашими заявами, де ви говорили, що дезертують зараз дедалі частіше, да, зокрема, і ви говорили про «Шторм Зет». З іншого боку, ясно, що коли підвозять нову хвилю цих мобілізованих, то вони ще не стріляні, вони ще не такі лякані і можуть там себе більш-менш спокійно почувати. В якому стані зараз російське військо?
Ну, російське військо трошки, можна сказати, розрознене, воно складається з різних підрозділів, з тих же самих Storm Z, з тих же самих новомобілізованих, плюс є певні професійні підрозділи механізовані, які займаються якраз артпідготовкою і підтримують ті м'ясні штурми, якими окупанти йдуть вперед. Якщо про Storm Z, то це, як ми розуміємо, зеки, які там близько тижня пройшли якісь навчання якраз на території лагерів на півночі Луганської області і далі йдуть напередок. Вони зовсім не мотивовані, вони зовсім погано підготовлені і використовують навіть загранотряди для того, щоб вони йшли вперед. Вони дійсно не хочуть воювати, вони намагаються дезертувати, є навіть випадки вбивства наглядачів, скажімо так. Якщо про двадцять п'яту армію загальновійськову, то там дійсно більшість це новомобілізовані, вони не обстріляні дійсно, вони гірше укомплектовані. Зараз якраз ми наблюдаємо те, які значні втрати, в тому числі і цих підрозділів, йдуть на, на території Луганщини, Донеччини і Харківщини. Підтягують вони резерви, але вони дуже швидко закінчуються, дуже багато поранених і навіть в підвалах будинків багатоповерховок вони вже влаштовують шпиталі, тому що не вистачає потужності не військової інфраструктури медичної, не цивільної.
Пане Романе, а як щодо оперативної обстановки? Зараз ми звітуванням Генштабу бачимо, що Авдіївка під великим ударом, а що на Луганщині? Пишуть, що росте кількість наземних ворожих атак та авіанальотів. Зокрема, от активно росіяни виступили у Серебрянському лісництві. Як по оперативній ситуації зараз?
Ну, дійсно, палає зараз вся лінія зіткнення. Якщо на Сватівському напрямку, на Ліманському, на Куп'янському, скажімо так, більше активності на Харківщині, то на Луганщині більше активності все ж таки на Лиманському напрямку. Це Макіївка, Торське, Білогорівка, безпосередньо Серебрянське лісництво. Окупанти йдуть вперед великими м'ясними штурмами з активним використанням всіх видів артилерії, авіації, ствольної, реактивної, міномети, гранатомети, але реально якихось навіть локальних успіхів на, на сьогоднішній день не зафіксовано. Значні втрати і в техніці, і в військових. Дійсно, за останні там три дні наземні операції збільшились, ну, в рази. Зараз дуже, дуже активні бойові дії тривають практично по всій лінії.
Ну і днями стало відомо, що окупанти у Сєвєродонецьку почали перевіряти документи на торгівельні об'єкти та нерухомість. Це своєрідний етап до чергового етапу, своєрідна підготовка до чергового етапу рейдерства.
Ну, по Сєвєродонецьку це відбувається вже давно. Це новини, вони більше касаються якраз Сєвєродонецького району. Це мова йде і про Рубіжне, і про Лисичанськ, і про Кремінну. Дійсно, вони перше, це з чого почали, це інвентаризація житла. І націоналізовували житло, власники яких там не повернулись на окуповану територію. Зараз мова йде про об'єкти там соціальної інфраструктури, про комерційну нерухомість. Я думаю, що це теж в якомусь сенсі переділ власності, отжим, і намагаються вони заробити і на цьому якісь гроші.
Пане Романе, дякуємо, що знайшли час, аби все це розповісти. Голова Сєвєродонецької ер де а Роман Власенко був на прямому. Дякуємо.